Вітаю у колі спорту, яке захоплене красою, грацією тіла, творчістю душі, яскравістю гри і силою інтриги. Дивіться на красу спорту, яка завжди перемагає, навіть тоді, коли твій улюбленець чи фаворит поступається у справедливій боротьбі. Краса, яку підкреслює вода, глибоко та на поверхні, де відображення стає бурхливою картиною пристрасті. Цілком ймовірно, що я б мала повторити попередню поетичну фразу, щоб 100% розбудити вашу уяву. Але я краще покажу і красу, і пристрасть, і воду, яка так допомагає висловити почуття і проявити високу майстерність. Змагання із артистичного плавання розпочинаються із творчого ритуалу, коли спортсменки власноруч додають своїм образам виразності. Ця частина обов'язкова і важлива, адже так висловлюють настрій і стиль виступу.
У нас завжди питають, де ваші хто вам робить макіяж?
Як макіяж та чи водостійка у вас косметика? Ми завжди кажемо, що ні, це звичайна косметика, вона змиває трошки покраще.
Ну, не звичайно.
Звичайний там карандаш,
Олівець, рум'яна, просто ми наносимо таким великим жирним шаром.
щоб не змивалося.
Ці ідеальні зачіски теж створені дівчатами власноруч. Головний несекретний засіб – желатин, який наносять для блиску та гладкості волосся.
Зачіски ми допомагаємо друг другу, бо ти сам коронку цю не прикріпиш, бо тут треба шпилька.
Ну, хвилин 10 шпильками добре, так, щоб все трималося. Тому коронки ось ці ми клеїмо одна одній, а зачіску, гульку і сіточку – це все самі. Тому ми вже звикли, ми це робимо вже більше 10 років, тому це вже швидко.
А вже у басейні відбувається репетиція виступу. Спостерігати дуже цікаво, адже зблизька можна побачити обриси задуму та дізнатися дещо дуже несподівано про техніку підготовки.
Це всі елементи, які ми робимо у воді, ми також їх можемо, ти ж маєш повторювати якось на суші, ти ж не зробиш те саме вертикально ногами, і тому ми це переносимо на руки.
Елементи на руки. І рахуємо все це руками, під музику. Те, що ти робиш ногами, руками.
І ось виступ.
У чемпіонаті України брали участь 6 дуетів, які змагались у технічній програмі. Цілком прогнозовано перемогли лідерки збірної України Владислава та Марина Алексіїва. Для сестер цей виступ на чемпіонаті – можливість виконати та удосконалити нову програму, яку вони готують спеціально для міжнародних стартів.
Ми дуже раді, що нарешті ми вже змогли показати цю програму. На жаль, ще не на міжнародних змаганнях, але це дуже також важливі
Ну, для цього це зроблено, ці змагання, щоб перевірити нові програми, чекнути, як у нас кажуть, правильно ми все зробили, все проплили, всі елементи, зв'язки, складність. Тому зараз на цих змаганнях ми це все перевіряємо. Тренер каже, що треба
переробити.
підрихтувати і на вже міжнародних змаганнях зробити максимально ідеально все.
Все.
Найголовніше, ми нічого не забули, бо це всі нові рухи, яких дуже багато, вони всі різні, треба запам'ятати.
Так. Вони всі однакові.
Ну, майже плюс-мінус однакові, але
Різні за порядком, тому зараз це дуже складно. Але все зробили, і ми дуже
задоволені.
Виступ залишився за кадром, бо момент широкого оприлюднення програми ще попереду. Суперниці українок не мають знати подробиць. Важливість підготовки у пильному погляді на кожен рух та навіть подих дівчат головної тренерки збірної України Світлани Саїдової. Вона зазначає, що команда адаптувалася до нових правил і вимог та готова підкорювати світові п'єдестали.
В прошлом году я их просто не принимала ни сердцем, ни разумом.
Торік я ці правила просто не сприймала ні серцем, ні розумом. Я не могла їх прийняти, тому що створюється картина артистичності, йдуть одноманітні зв'язки. Я дуже через це хвилювалася і не могла себе побороти. В цьому році під час відпустки я себе вмовила і змирилася з цим. Я вважаю, ці правила будуть змінюватися. Впевнена, що це не тільки моя думка, це думка всього світу.
Наразі збірна України з артистичного плавання ще не має ліцензії на Олімпіаду у Парижі. Можливість здобути путівки на ігри буде за 2 місяці. У лютому у Катарі відбудеться чемпіонат світу.
Там розігруються тільки дві ліцензії. Тобто є дует, який має тільки дві програми, і група, яка має три програми. Тільки 10 команд попадає на Олімпіаду і 18 дуетів. Якщо група попала в десятку до 10-го місця, то завжди і дует попадає туди на чемпіонат, на Олімпійські ігри. Тому це дуже важливо.
Лідери національної збірної України – досвідчені та зовсім юні спортсмени, які починають професійний шлях. Кубок України із вільної боротьби зібрав 400 учасників, аби визначити найкращих у 2023 році.
Дуже важливо те, що допомагає нам не виживати, а жити. І, власне, спорт – це невід'ємна частина нашого культурного життя, нашого суспільного буття нашого. Да? І дуже важливо, щоб ми все ж таки, незважаючи на той військовий злочин, що чинить сьогодні Росія в нас, щоб ми все ж таки знаходили можливість для чогось людського, для чогось такого, що допомагає нам бути сильними, допомагає нам боротися, дає нам сенс в житті і надію на майбутнє. І, власне, сьогодні ми бачимо, що чудово організований захід в місті Біла Церква, насправді не найбільшому місті, але дуже гостинному місті в Україні, да, і дуже багато людей натхнених, дуже багато людей, які знаходяться, незважаючи ні на що, сили боротися, ставати кращим, покращувати свій власний результат. І, ну, це дає надію на нашу перемогу і на швидке відновлення, на швидку відбудову. Це дуже важливо сьогодні.
Для Матвія Бідного боротьба – близький та цікавий вид спорту.
Я дуже люблю боротьбу, я колись сам займався боротьбою. І, ну, мені цікаво насправді, як сьогодні відбувається спортивне життя в Україні. Я постійно відвідую різні змагання. Я приємно вражений рівнем сьогоднішнього заходу. І, ну, хочу сказати, що якщо сьогодні під час війни на такому рівні проводяться, то впевнений, що після нашої перемоги ми взагалі будемо проводити спортивні свята такі, що вся Україна буде збиратися, буде брати приклад з наших спортсменів, буде займатися спортом. Ми будемо здоровими, сильними і спроможними.
Організатори Кубка України презентували не лише цікаву змагальну частину. Атлети і гості турніру побачили велику прем'єру трофею, який став легендарним уже на етапі створення.
Він є єдиний такий в усьому світі з таким дизайном. Ми її робили на замовлення, в Лос-Анджелесі її готували, на заводі Saxon Industrial. Він состоїть із драгоценных металів, серебра та золота.
Унікальність Кубка відзначив і представник Національного реєстру рекордів України. Офіційно зареєстроване нове досягнення.
На підставі аналізу усіх поданих документів та за рішенням експертної ради кубок сьогоднішніх змагань визнано найдорожчим кубком спортивним України.
Вага 14 кілограмів, а вартість 911 тисяч гривень. Кошти для виготовлення надали спонсори і меценати української спортивної боротьби, які водночас не забувають про головне – постійну підтримку Збройних сил України. Трофей має статус перехідного і вже став одним із символів нової спортивної історії нашої держави. Його перша володарка – команда Івано-Франківської області, один із представників якої Каміль Керімов провів переможний поєдинок за достойної конкуренції від Андрія Яценка із Полтавщини. Ця сутичка – ілюстрація найвищого рівня суперництва, що водить Кубок України до числа найпрестижніших національних турнірів. Українська прем'єр-ліга живе та грає в умовах, коли футбольні матчі не є центральними для суспільної уваги. Головні події у боротьбі з окупантами, головні теми життя і доля України. Але футбол виконує свою важливу місію, зберігає великий спорт у великій країні. І рівень турнірної інтриги, яка виникла у найвищому дивізіоні після завершення першої частини сезону, теж найвищий, бо серед лідерів немає національних грандів. Хурделиця на межі осені і зими нагадала і про схожу погоду в УПЛ. Стійкі прояви характеру від клубів, які можна вважати новими перспективними проєктами. Кривбас, несподіваний лідер перед зимовою паузою, визначив амбіції щодо чемпіонства не лише від «Шахтаря» і «Динамо».
На початку сезону найбільше здивував Рух в позитивному плані, тому що команда дуже класно виглядала. Якщо говорити взагалі про перше коло, то насамперед це Полісся, а напевно ще Одеський Чорноморець, ну і Криворізький Кривбас. Три команди, які насамперед хочеться виділити.
Перед початком кампанії, незважаючи на всі проблеми грандів, «Динамо», «Шахтаря» та навіть «Дніпра-1», я особисто не відносив Кривбас Юрія Вернидуба до когорти фаворитів першого порядку. Але вдала робота тренерського штабу, що проявилося у прогресі окремо взятих гравців, плюс успішна робота селекційного відділу, зокрема на африканському ринку, балканському. Звісно, це все вилилося у той результат, мега успішний, який наразі ми спостерігаємо у турнірній таблиці УПЛ.
Звісно, кожен претендент на великий успіх буде боротися відчайдушно, але змагатися із «Динамо» та «Шахтарем», Кривбасу та іншим буде складно. Обом традиційним лідерам пішла на користь зміна тренерів, про що і свідчать результати у чемпіонаті, а у донечан і на міжнародній арені.
Я переконаний, що київське «Динамо» після приходу Олександра Шовковського так морально Реанімувало і зараз непогано виглядає. Ну і донецький "Шахтар", який також після приходу Маріно Пушича нагадує ту команду, яка може ставити перед собою мету, власне, здобуття чемпіонського звання.
Олександр Шовковський виправдав кредит довіри керівництва київського клубу, яке після перемоги «Динамо» в останньому матчі року проти «Оболоні» офіційно оголосило про повноцінну співпрацю із Шовковським як із головним тренером.
Надзвичайно успішна смуга результатів, які «Динамо» продемонструвало під керівництвом Олександра Шовковського, якраз таки вселяють певний оптимізм стосовно боротьби за чемпіонство у другій половині кампанії. Все-таки щільність на горі турнірної таблиці, плюс чимала кількість перенесених поєдинків, все це вказує на те, що «Динамо» цілком до снаги поборотися за титул. Тим паче, головне, що вдалося змінити Олександру Шовковському, це мікроклімат у команді.
Перенесені матчі – аномалія цього сезону. І якщо на кілька таких переносів вплинули погода чи тривалі повітряні тривоги через загрозу ракетних ударів із боку країни-агресорки, то основну частину ігор відкинули у майбутнє зміни у регламенті на користь певних команд.
В регламент був введений пункт, що, власне, учасники Єврокубків мають право в одноосібному порядку переносити поєдинки. Як на мене, це нонсенс, це несправедливість, яку потрібно викреслити із регламенту. Я сподіваюся, що в майбутньому такого не буде. Тому перенесення поєдинків – це перша проблема. Ну і суддівська проблема, постійні суддівські скандали. Як на мене, це дві такі ключові проблеми, які не дають спокійно дихати українському футболу.
Рішення арбітрів навіть за допомоги системи відеоасистентів часто були настільки неоднозначними та суперечливими, що у підсумку принесли тимчасове відсторонення для двох авторитетних українських рефері – Катерини Монзуль та Віталія Романова. На противагу проблемам – приклади розвитку молодих, а іноді зовсім юних футболістів, яким час і теперішній український футбол надали шанс заявити про себе серед еліти. За деякими із них уже уважно спостерігають селекціонери провідних європейських ліг.
Нинішній сезон в українській прем'єр-лізі відкрив чимало нових облич. Можна багато про кого згадати, але я особисто виділив би вінгера Руху Іллю Квасницю. Беззаперечний лідер прем'єр-ліги за ефективністю дриблінгу, один з найкращих гравців за системою гол плюс пас, плюс поточний інтерес з боку європейських топ-клубів, з боку тієї ж таки Жирони, яка уже стала успішним плацдармом для адаптації українців у Європі. Все це, як на мене, є показником того, наскільки Ілля Квасниця вирізняється на фоні нинішньої УПЛ.
Рух наразі шостий і є одним із претендентів на місце у клубних євротурнірах наступного сезону. Позиції «Шахтаря» і «Динамо» тимчасові через ті ж перенесені матчі, але для бажаного підйому їм ще потрібно виграти. За цієї ситуації фраза про те, що вся боротьба попереду, не є банальною, тому що сенсів у цій боротьбі буде чимало. Наприклад, за збереження місця в УПЛ поки що серед претендентів на виліт Минай, Верес і навіть Зоря. І чи не усі учасники турніру постійно перебувають у пошуках нових рішень для покращення результатів, щоб бути готовими до викликів другої частини сезону. Найвищий дивізіон повернеться до гри наприкінці лютого. Європейська весна. Зараз для українців ці слова звучать як програмна назва нового історичного етапу у розвитку держави. Але коло спорту нагадує, що у них є великий футбольний зміст. Дякуючи виступам «Шахтаря» у Лізі чемпіонів, Україна буде представлена на континентальній клубній арені і наступного року, точніше наприкінці лютого. І дуже символічно, що це буде Ліга Європи. «Шахтар» ніколи не перемагав Порту, а для виходу до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів донечанам потрібен був винятково переможний результат. Кожен із гравців команди розумів важливість і навіть ціну будь-якого руху та дії, боротьби і вагу помилок, без яких не обійшлось. Уже на початку матчу Галено, який двічі забив у ворота «Шахтаря» у стартовому поєдинку суперників у групі Ліги чемпіонів, ще раз засмутив фанатів донечан. Завдання «Шахтаря» не змінилось, але його виконання значно ускладнилось. Грати до кінця і в матчі, і в певному моменті. Щодо моменту, це довели Зубков і Сікан. Не зупинились після невпевнених дій асистента арбітра, який помилився при визначенні офсайду. 1-1. Рахунок, який повернув надію, але знову дуже невчасно для «Шахтаря» забив Галено. Команда тренера Маріо Пушича вирішила ризикувати в атаці. Це дозволило забити ще, але й в обороні проблем значно побільшало.
One more time, I'm very proud of them.
На жаль, ми програли цей матч.
We achieved actually very important goal for the club to stay in Europe, playing also in one very important competition with Europa League.
Порту забив 5 м'ячів, а ми лише 3. У суперника дуже хороша команда. На жаль, ми наробили чимало помилок, що на такому рівні неприпустимо.
8 голів. Найрезультативніша гра всього групового етапу Ліги чемпіонів цього сезону. Ви заб'єте скільки можете, а ми скільки захочемо. І, певно, саме цей легендарний бразильський принцип взяв за основу Галено. Він став гравцем тижня завершального туру у групах Ліги чемпіонів та злим генієм «Шахтаря» на груповому етапі. 2 голи і асист у поєдинку у Гамбурзі, дубль і 2 гольові передачі у Португалії. Як тут не звернути увагу на ігровий номер Галено? Халепа для «Шахтаря», але радість для Порту через блискучі результативні дії бразильця.
Prova, talvez a melhor prova de clubes do mundo,
Ми грали проти сильної, впевненої та організованої команди з талановитими футболістами.
na sua história, e fizemos por merecer
Тільки дуже хороша версія Порту змогла виграти цей матч, і нам це вдалося.
estar nos oitavos mais uma vez.
Зрештою, найважливіше – це привітати моїх гравців, тому що ми знову там, де хотіли бути, серед 16 найкращих команд Європи.
Louvar o trabalho dos jogadores nesta competição, a preparação dos jogos.
Власний герой групового етапу є і в «Шахтаря». Данило Сікан забив 4 м'ячі у 6 матчах, що стало історичним клубним рекордом у Лізі чемпіонів для будь-якого українця у складі донечан.
To
Завжди мають значення дві речі: твоя здатність розвиватися в поєднанні з твоїм характером, бойовий дух і характер. І це стосується не тільки Сікана, який дуже прогресує, що я радий бачити. Багато хто з інших гравців "Шахтаря" робить такі самі кроки.
Наступні кроки «Шахтар» робитиме у Лізі Європи, яка завжди рада вітати донечан навесні. «Шахтар» в 11 посів третє місце у групі Ліги чемпіонів за сучасного формату турніру і знову продовжить змагання у другому за рангом Єврокубку.
Можливо, це дивно, але після поразки я все одно пишаюсь моєю командою. У нас дуже молоді гравці, і такі матчі корисні для їхнього досвіду. Ми були у дуже важкій групі, але здобули 9 очок, і це дуже хороший результат. Щасливий, що ми залишаємось в єврокубках.
Матчі на вибування – справжнє випробування. Домашній поєдинок «Шахтар» знову проведе у Гамбургу. Стадія і статус турніру мають ті самі вимоги до якості гри, яка стала звичною для донечан у Лізі чемпіонів. Чвертьфінал відкритого чемпіонату Франції та півфінал Вімблдону. Цьогорічні яскраві особисті досягнення української тенісистки Еліни Світоліної набувають особливого забарвлення за згадки про надважливий етап її кар'єри – повернення до гри після народження доньки. На корти турнірів жіночої тенісної асоціації Світоліна знову вийшла на початку квітня, а вже у травні виграла турнір у французькому Страсбурзі. До звичних блиску, сили і швидкості гри Еліни додалися неймовірна витривалість, спокій та наполегливість у вирішальні моменти матчів. Світоліна заслужила захопливі овації від шанувальників тенісу, оновила і значно підвищила рівень поваги із боку суперниць. Українка перемагала лідерок світового рейтингу. Багато разів здійснювала так звані камбеки під час ігор, щоб зробити цей рік часом насправді грандіозного повернення до еліти світового та національного тенісу. Жіноча тенісна асоціація визнала цей факт на найвищому професійному рівні. Саме Світоліна перемогла у номінації «Повернення року». Теніс та весь спорт оцінили, як впевнено і дуже красиво зробила це чудова жінка і горда українка.
У спорті стільки краси, що за важливістю вона здатна перевершити навіть бажаний результат. У колі спорту ми теж не можемо без краси, але ніколи не відмовимось від результатів змагань, а надто й переможних. У цьому розумінні є про що згадати. Спортивний рік був красивим і успішним. Зустрінемось на Різдво у вечір тепла і подяки, згадок і нових надій.